Зранку дуже швидко час промайнув, уже час іти на працю, щось зробити корисненького. Не знаю, що мене там чекає, але кожен день одне й те ж саме, знаєш. Типа ліг, прокинувся, і день розпочався знову по-старому новому. Так що головне мати в голові свої цілі, свої мрії, рухатися кожен день до них. Тим паче, час дуже швидко пролітає. Не забувай насолоджуватися такими моментами, коли йдеш, квіти квітнуть, природа, сонце, тим паче вже погодка налаштовується на літо. Можна десь відкрити на вихідних купальний сезон. До речі, як ти думаєш, уже можна відкривати? Я думаю, не можна, а потрібно це робити, тому що я готовий до цього, і підемо разом на цих вихідних уже десь хлябиснемося в озерце. Тим паче, у мене є бажання. І разом ми це зробимо. Так що залітай, переходь в шапку профіля на мій YouTube канал, підписуйся, буду рад бачити тебе на ютубчику. Будемо розвиватися всюди. Взяв напрямок на якісь нові досягнення, челенджі. Тим паче, це ж круто. Нащо сидіти на місці на одному, якщо можна розвиватися? Так що чекаю саме на тебе. Ярчайшого, па-па, підписуйся, репукни. До зустрічі на майбутніх стрімах.